НМТ з математики за 10 червня 2025 року. Перше завдання. Порахувати х, якщо 3х додати y дорівнює 6. Виражаємо спочатку 3х. Це буде 6 мінус y. Y переносимо на праву сторону. І ділимо на 3. Х дорівнює 6 мінус y, дробова рисочка 3. 6 мінус y, дробова рисочка 3. Учням було запропоновано всього 20 запитань. Серед них 4 про властивості кислот. Яка ймовірність того, що навмання витягнути буде запитанням про властивості кислот, тобто одним із чотирьох. 4 двадцятих. Скорочуємо 1 п'ята. 1 п'ята – це 0,2, хто відразу знає. Дріб 1 друга дорівнює 0,5, дріб 1 п'ята дорівнює 0,2. Обчисліть більшу сторону паралелограма, якщо периметр 18, а сума трьох сторін, але в паралелограма їх 4. 18 відняти 14 – це буде одна із сторін. Це буде 4 дециметри, але відразу хочеться сказати, 4 дециметри – це занадто мало в таких рахунках, як 18. У паралелограма дві однакові сторони. Дві сторони по 4 дециметри – це 8. Повний периметр 18. 18 відняти 8 – 10. Це дві інші сторони. Ділимо пополам 5. 5 більше, ніж 4. Нам треба більше. Знайдіть суму коренів рівняння. Квадратне, але з коефіцієнтом 2 біля х в квадраті. Але все рівняння ділиться на 2. Х квадрат мінус 3х мінус 5 дорівнює 0. Тепер у нас зведене квадратне рівняння. Беремо середній коефіцієнт мінус 3, змінюємо знак на протилежний, плюс 3 – це і є сума коренів. На рисунку зображено Q, укажіть пряму паралельно до прямої АБ1. Я нарисую пряму АБ1. АБ1, ось вона. Зроблю її більш жирною. Так, яка пряма до неї паралельна? Тепер від руки. АД1 по порядку. АД1 – це ось ця пряма, вони з однієї точки виходять, паралельними бути не можуть, в різних гранях лежать. СД1, СД1 мимобіжна в паралельних площинах, але ці прямі не паралельні, мимобіжні. Точніше, в паралельних площинах лежать. ДС1 наступне. Паралельно. Якщо я отак з'єднаю, отримаємо переріз в формі прямокутника.
Зображено графік функції. Укажіть значення аргумента, за якого функція набуває додатніх значень. Додатні значення наводимо, ось вони. Значення аргумента. На інтервалі від мінус 2 до 1 функція набуває додатніх значень. Яке число потрапило в цей інтервал? 0. Тому що в точці 1 не додатнє значення, а 0. Пряма перетинає прямі, тобто є дві паралельні прямі, січна. Кут 2 і кут 5 вертикальні. Вони рівні, але вони не вертикальні. Вертикальними вважаються ті два кути, які утворені при перетині двох паралельних прямих за визначенням. Тобто перше ні. Кут 1 дорівнює куту 4. Ось кут 1 гострий, ось кут 4 теж гострий. А при перетині двох прямих паралельних січною утворюється 8 кутів. 4 однакові між собою, 4 інші однакові між собою. Всі гострі однакові, всі тупі однакові між собою. Це два гострі. Тобто так, кут 3 додати кут 4 180. Ось він кут 3, ось він кут 4. Це внутрішні односторонні, вони в сумі дають 180. Гострий плюс тупий при паралельних прямих дають разом 180. 0,25 у другому, 0,5 у третьому, 0,125. Найменше з чисел це 0,5, 0,25 це 0,5 у другому, але воно в другому і ще до другого. Степінь до степеня, показники перемножаємо. Четверте. 0,5 у третьому не чіпаємо. 0,125. 125 це 5 у третьому. 0,125 це 0,5 у третьому. Справді три знаки після коми, все в порядку. Тепер дії між степенями. При множенні показників степенів показники додаються, при діленні віднімаються. Дробова риска – це ділення. 4 мінус 3 мінус 3. Тобто це 4 мінус 6. Це в мінус другому, або це 1 на 0,25 у другому. Як тут зручніше порахувати? Тут зручніше порахувати від'ємну степінь, тому що що таке 0,5? Це 1 друга, і 1 другу дуже легко піднести до від'ємної степені. Це 2 у другому, це простіше, ніж працювати з десятковим дробом. Це 4. В кожного завдання є декілька способів рішення, але одне із них саме швидке і саме найпростіше. Найбільший алмаз має вагу скількись метричних квадратів, каратів. Визначте вартість в кілограмах, якщо один карат – це 0,8 грамів. Спочатку в грамах порахуємо 3106 Множимо на 0,2. Я множу на 2, на одноцифрове число. 6, 2, 12. Це усно можна виконати і відділяю одну цифру. Це у мене грами, перевожу в кілограми. Маю поділити на тисячі. Щоб поділити на тисячі, переносимо кому в сторону зменшення числа на три знаки, бо в тисячі три нулі. Кома стане перед шісткою. Тепер дивимось, вони написали в стандартному вигляді. Добре, ми напишемо 0, 6, 2, 1, 2 кілограми, але тепер треба перевести в стандартний вигляд. Стандартний вигляд – це одна цифра, не 0, кома, всі інші цифри помножити на 10 у степені. Це буде 6, кома 212 тисячних на 10 у мінус першій. В прямокутній системі задано дві сфери з центрами. Задано дві точки через координати. Більше всього, що ми будемо рахувати відстань між точками, якому значенню може дорівнювати радіус меншої кулі. Рахуємо відстань між точками, це буде сума радіусів. Я в квадраті порахую, щоб не рисувати великий корінь. 7 мінус 1 у квадраті, 6 в квадраті, плюс 4 мінус мінус 4, 4 плюс 4 – 8 у квадраті, мінус 14, мінус 10, мінус 24 у квадраті. Мінус зникне при піднесенні до квадрату, можу ним зараз знехтувати. 36 плюс 64 – 100, плюс 576 – 676. Це 24, 26 у квадраті. 26 у квадраті. Тепер приблизно ділю пополам. Чому? Тому що я орієнтовно бачу, що радіуси куль не дуже відрізняються. І зрозуміло, що радіус меншої кулі менший від половини відстані між центрами куль. 26 ділю пополам – 13. 13 бути не може, тому що тоді вони мали б однакові радіуси, а візуально видно, що куля все-таки менша, тобто 12. 11. Нерівність. 1 четверту перепишемо як 1 друга в другому, це 2 в мінус другому. Основа 2 більше за одиницю, маємо право написати нерівність 3 відняти х більше мінус 2.
Х перенесу на праву сторону, щоб не працювати з мінусом. В нерівностях звичайних ділення на від'ємне число або множення міняє знак нерівності на протилежний. Краще уникати мінусів. А мінус двійку перенесу наліво. 3 плюс 2 – 5 більше за х. Тобто х менше за 5. Х менше за 5, ну, кому потрібна ілюстрація, рисуємо, ставимо точку 5. Де знаходяться числа менші за 5 з лівої сторони? Від мінус нескінченності до 5 з круглою дужкою, ну тут навіть немає проблем з квадратною дужкою, все з круглою. Вершини прямокутника лежать на сторонах ромба. Так, визначте площу ромба. Частіше всього площу ми рахуємо через добуток діагоналей, то і це підказує, що нам потрібно дорисувати діагоналі. І тут буде безліч подібних трикутників, досить багато. Так, АК до КБ як 1 до 3, х, 3х. КМ 12. Що таке КМ? Це діагональ прямокутника з кутом 30 градусів між стороною. Катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, 12 ділимо на 2 – 6, тобто 3, 3. Оцей маленький трикутничок АК, наприклад, тут H, подібний до великого трикутника АБО, поставимо в центрі. Верхній трикутничок КБО також до них подібний. Х, гіпотенуза маленькому, 3 катет. 4х гіпотенуза великому, то в 4 рази більший катет, який є половиною діагоналі. 3 помножити на 4 – 12. Тепер знайдемо КЛ. КЛ теж знайдемо з трикутника N, трикутник N, К, М, мені з нього видніше, і я буду шукати НМ, але НМ дорівнює КЛ. Це катет, який прилеглий до кута 30 градусів. Скористаюся косинусом. Косинус 30 градусів дорівнює відношенню прилеглого катета, тобто НМ, мені його треба знайти, до гіпотенузи, до 12. Косинус 30, корінь з 3 на 2, НМ на 12.
Скорочуємо на 2, 6. НМ дорівнює 6 коренів з 3. 6 коренів з 3. Ділимо пополам 3 корені з 3, 3 корені з 3 – це ця частинка. Тепер 3х – це 3 корені з 3. То тоді 4х. Тут краще написати пропорцію по-чесному, тому що немає такої прямого коефіцієнта цілого. 3х відноситься гіпотенуза до катета, як 3х до 3 корені з 3, як 4х до АО. До АО. АО дорівнює, закреслюємо, АО дорівнює, х теж закреслюємо, 4 корені з 3. 4 корені з 3. Тепер можемо шукати площу. Площа дорівнює добутку діагоналей поділити пополам. Діагональ BD – це БО помножити на 2, БО 12 множимо на 2 – 24. Діагональ АС, АО помножити на 2, 8 коренів з 3. Ділимо на 2. Скорочуємо більше число з двійкою 12, множимо на 8, це 96. І корінь з 3 квадратних одиниць, сантиметрів квадратних. 96 коренів з 3 сантиметрів квадратних. Послідовність задано формулою. Обчисліть значення b четверте плюс b п'яте. Це занадто легко. Замість індекса підставляємо відповідний потрібний нам індекс. 4 підставляємо. Мінус 1 четвертий буде плюс 1 і 4 в знаменнику. 5 підставляємо. Мінус 1 п'ята, мінус 1 і 5 в знаменнику. Віднімаємо дроби з різними знаменниками. Спільний знаменник 20, 5 відняти 4 – 1, двадцятих, 1 двадцята. Підносимо до квадрату. Формула скороченого множення. Перше в квадраті плюс середній коефіцієнт другий починається з двійки, помножити на всіх, хто був в дужках, на 3, на корінь з b, на всіх-всіх, хто був у дужках. Плюс другий елемент в квадраті. Корінь з b до квадрату буде b. 9 плюс 6 корінь з b плюс b. 9 плюс 6 корінь з b плюс b. Здається, це.
Розв'яжіть рівняння. На перший погляд, о, система рівняння. Присутній модуль, але давайте подивимось на перше рівняння. В ньому тільки одна зміна, воно лінійне. Розділяємо х наліво, числа направо. 3х відняти х, 2х дорівнює 1 відняти 9, мінус 8. Х дорівнює мінус 4. Тепер підставляємо в друге рівняння. Мінус 4, мінус 1 по модулю, плюс 2y, плюс 7 дорівнює 0. 5 плюс 7 – 12, 2y дорівнює мінус 12, y дорівнює мінус 6. У відповідь треба написати суму мінус 4, мінус 6. Купуємо 6 за 4, купуємо 6 за 6, мінус 10. Успіхів!